Всі знають і чули про школу для дорослих Грета. В цьому курсі, який називається Hashtag Avenir, тобто проєкт твого майбутнього професійного, є можливість створити своє резюме і має приїхати бусик із різними нарядами, і також вони мають допомогти зробити професійну фотосесію, щоб <laughs> розмістити фото в резюме. Все почалось з того, що ми пройшли психологічні тести. З нашими координаторами, кураторами намітили кілька сфер діяльності. Я подумала, що це подвійний стрес для мене. <laughs> По-перше, вивчити мову, а потім ще й нову професію. Перший такий інсайт, який мені прийшов, реально треба поборотися за свою стару професію, якій ви приділили купу-купу часу, і опанувати лише мову. Усім привіт! Мене звати Альбіна Чепирис, і я веду цей блог на Ютубі, тому що я редактор-журналіст за освітою і працювала багато років на телебаченні в Україні. І зараз мені хочеться ділитися із українцями у Франції, а також по всьому світі, а також ті, які в Україні, своїм досвідом еміграції, інтеграції у Франції. Так ось я хочу розповісти, що я закінчила курси е, мовні і зараз знаходжусь на професійній інтеграції у Франції, це також курси. Всі знають і чули про школу для дорослих Грета, яка допомагає французам і іншим іноземцям, а також іммігрантам дотягнути базові знання з французької мови, а також потім створити свій професійний проєкт, проєкт професійної переорієнтації. І я ось хочу поділитися своїми враженнями від цього курсу. З початку червня я його проходжу, і я дуже здивована, наскільки це все цікаво і різноманітно організовано. Все почалось з того, що ми пройшли психологічні тести. Потім ми проходимо тести з наших компетенцій, які в нас є, і побажань, да, ким би ми хотіли працювати. У Франції існує дуже багато різних сайтів, які допомагають тобі визначити професійну твою орієнтацію і професії, які ти можеш опанувати. І ми з нашими координаторами, кураторами намітили кілька сфер діяльності, галузей, куди ми можемо рухатися. І, знаєте, перший такий інсайт, який мені прийшов, що набагато легше, мабуть, намагатися зберегти твою власну професію, це що стосується мене, і опанувати лише мову. Тому що спочатку я думала, що мені обов'язково треба змінити профорієнтацію, щоб працювати у Франції. Але я подумала, що це подвійний стрес для мене. <laughs> По-перше, вивчити мову, а потім ще й нову професію. І у нас був колективний проєкт, ми знімали фільм І ще працюємо над ним. Це ми всією групою хотіли дослідити питання відкритості суспільства для вразливих верств населення, таких як інваліди або ті, хто був насильницько якось вражений, ось, і або там трансгендери, або гомосексуали і таке інше. І так вийшло, що ми пішли до кінотеатру, був якийсь міжнародний якраз кінофестиваль в нашому містечку, і там фільм подивилися про асексуальність головного героя і як йому важко жити з нормальними людьми. І ми почали досліджувати це, і для мене також було інсайтом те, що асексуальність в одному ряду із гомосексуалами, у мене це реально було відкриття. І ось ми почали робити цей фільм, і я, я брала інтерв'ю, я знімала, як ми ходили в кінотеатр, потім я знімала відгуки, потім я знімала інтерв'ю. І я зрозуміла, що я відчуваю себе упевнено в своїй професії, і мені залишилось тільки опанувати мову. Тоді, як я думаю, якщо я буду змінювати професію, то мені ще треба буде себе знайти і в цій професії, і скільки часу піде на це. Тому ось перший інсайт, що, можливо, реально треба поборотися за свою стару професію, якій ви приділили купу-купу часу, яку ви вже опанували. І вам залишиться опанувати лише мову. Ну, це прям для мене таке було відкриття, яке, ну, прям, да, залишилось тепер знайти роботу в цій сфері. Але тепер що ми робимо? Тепер ми шукаємо стажування за три місяці нашого навчання офіційного в цій школі Гретті, славнозвісна школа Грета, да, де ти створюєш свій проєкт. Е, тепер треба знайти стажування, тобто два рази по два тижні ми маємо пройти стажування. І зараз ми шукаємо відкриті для стажерів компанії, які, ну, так дружньо, да, відносяться до стажерів. І ось будемо проходити. Я написала на телебачення тут нормандське, <laughs> регіональне. Подивимося, що вони, яку відповідь дадуть. Потім написали в туристичний проєкт міста, який має на меті популяризувати як локацію для туризму наше містечко. Нам відповіли, що нас готові взяти, і ось ми підемо туди для стажування. Що ще мене вразило, є, виявляється, спеціальні організації соціальні, які допомагають людям зробити фотосесію і перевтілення таке взагалі для того, аби е, знайти роботу. У нас е, з ними зустріч з цими волонтерами, має приїхати бусик із різними нарядами, і також вони мають допомогти зробити професійну фотосесію для того, щоб <laughs> розмістити фото в резюме. Мене приємно вразило, що на цьому курсі, який називається «Hashtag Avenir», тобто проєкт твого е, майбутнього професійного, е, є можливість створити своє резюме і, і мотиваційний лист. Тобто ви працюєте над тим, щоб е, переосмислити своє резюме, е, всі свої компетенції, навички, які ви маєте, і зробити м, мотиваційний лист і подати їх в ті компанії для стажування, куди ви теоретично хотіли піти. Дуже багато сайтів, на яких ви розглядаєте взагалі, які є професії, і робите тести психологічні, які потім підтягують ваші, під ваші дані, під ваші результати психологічних тестів, вони підтягують цілі е, конгломерати такі професій, суміжних із вашими навичками. І це дуже прикольно, дуже класно. І у мене, правда, все співпадає з тим, що у мене вже набуто, яка професія. Але це також дало мені таке розуміння, що я маю все ж таки боротися за свою професію тут. Тому я всім рекомендую, у кого є можливість фінансова і по часу потрапити ось в таку школу, то е, попадайте в неї, шукайте можливості через Pôle emploi потрапити, але да, рівень мови має бути хоча б бе один, ну хоча б а два, бе один, для того, щоб ви розуміли, що там відбувається, тому що ви у групі із французами, і доволі всі швидко розмовляють, тому треба підлаштовуватися. Ось такі справи. Тому всім однозначно рекомендую. Да, це навчання відшкодовується, покривається регіоном, тобто воно безкоштовно для вас і ви отримуєте ще стипендію. Також, якщо є така можливість, то подавайтеся. Наскільки я знаю, ця стипендія не впливає на виплати ОФІ, наскільки я знаю. Ось, але із ОФІ у мене було кілька переписок щодо цього прибутку, тому що воно банком розцінюється як салер, як зарплатня. І тому е, я кілька разів їм писала, вони кілька разів мені знімали е, виплати, і я їм кілька разів писала, чи можете ви мені пояснити, чому ви знімаєте виплати, так як по закону, в принципі, це не має впливати ніяк на виплати ОФІ, і вони знову їх відновлювали мені, виплати ОФІ. Тому ось що стосується цих винагород, розповідаю. В принципі, я дуже натхнений, мені подобається сам процес.
Подивимося, куди ми прийдемо із цим стажуванням. Все, всіх цілую, обіймаю. Гарного дня, до побачення.